29 липня, понеділок, на часі обласні новини. Вже за мить ви дізнаєтесь. Як жителі Черкащини у столиці відзначали річницю хрещення Київської Русі.
Сьогодні ми підтримуємо духовенство, сьогодні ми підтримуємо всі конфесії.
Втішні проби. Черкасці знову можуть купатись на міських пляжах. Містика і еротика через призму фотоапарату. Творче об'єднання «Квадрат» презентувало свої світлини.
Работы были выбраны абсолютно спонтанно.
Із вітерцем байкери проклали дорогу на Дахнівську Січ.
Це своя культура, це свій рух, це, скажімо так, своя сім'я.
Україна відзначила 1025-ту річницю хрещення Київської Русі. У всіх православних храмах відбулись молебні, у містах і селах організували тематичні виставки і концерти. На урочистостях у столиці була делегація від Черкащини на чолі з головою обласної державної адміністрації Сергієм Тулубом.
Хрещення Київської Русі стало доленосним для українців, свідчать науковці. Воно змінило хід історії. Тож відзначили 1025-ту річницю хрещення гучно і з розмахом. На святкування до столиці з'їхалися духівники чотирьох найбільших традиційних церков України, а також сотні іноземних гостей і високопосадовців. Всього майже 9 тисяч осіб. У вітальному слові президент України запевнив духовенство, що держава працює з усіма релігійними громадами і захистить їх від тиску ззовні.
Київській купелі. Жорстко страждає той, хто не прав. Ми не допустимо використання церков релігійних організацій деякими політичними силами у своїх вузьких інтересах. Це стосується також і закордонних центрів, які через релігійні організації інколи прагнуть впливати на внутрішньополітичну ситуацію в Україні. Адже йдеться про питання національної безпеки держави.
А предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет висловив сподівання, що між православними церквами не буде більше непорозумінь і вони об'єднаються.
Буде в Україні єдина помісна православна церква. І ми йдемо вже до цього. І таким доказом, що ми йдемо. Ми ж сьогодні зустрічались з митрополитом Володимиром не як вороги, а як Брати, ми досягли вже того, чого не було 20 років тому.
У тому, що порозуміння таки вдається знайти, переконаний голова облдержадміністрації Сергій Тулуб, принаймні на обласному рівні. Він зазначив, що влада сьогодні веде активний діалог зі всіма релігійними організаціями.
Сьогодні ми підтримуємо духовенство, сьогодні ми підтримуємо всі конфесії, і ми сьогодні кажемо про те, що для нас це свято, це свято державності, це свято нашої рідної землі.
Очільник Черкащини запевнив, до річниці 1025-річчя хрещення Русі в області заплановано чимало духовних заходів. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Черкасці можуть сміливо купатись на міських пляжах. Дніпрова вода відповідає санітарним нормам. Такого висновку дійшла міська санітарно-епідеміологічна служба. Нагадаємо, на початку липня СЕС тимчасово заборонила купатись на трьох пляжах – Дахнівському, Соснівському та Пушкінському. Там вміст кишкової палички перевищував усі норми, а пізніше знайшли і холерний вібріон. Минулого тижня фахівці зробили проби. Висновок втішний. Вода знову відповідає вимогам. 27 липня на 41-му році життя раптово помер наш колега-оператор Андрій Єпіфанцев. За 12 років роботи на Черкаській обласній державній телерадіокомпанії він зарекомендував себе як професіонал своєї справи. Андрій активно працював у Черкаській службі новин. Його операторські роботи завжди запам'ятовувались глядачам. Був товариським, веселим, щедрим, любив співати, куховарити, рибалити. У нього залишились дружина і 9-річний син. Увесь колектив Черкаської обласної державної телерадіокомпанії сумує у зв'язку із втратою свого колеги та висловлює співчуття його рідним і близьким. Прощання із Андрієм Анатолійовичем Єпіфанцевим відбудеться завтра, 30 липня, о 12 годині біля будинку, де він жив. На Черкащині змагались лісоруби. Професіонали із 10 лісгоспів демонстрували віртуозні трюки із бензопилами. Показували, як правильно і швидко обрізати сучки, як за лічені хвилини покласти 600-кілограмове дерево. Судили їх за європейськими стандартами. Хто переміг у конкурсі, знає Лідія Меланіч.
Для цих людей валити ліс – трип життя. Свою роботу хвалять. Щодня природа і адреналін. Дерево шмагають так, що з нього аж друзки летять. Від їхньої праці нерідко залежать прибутки лісових господарств.
Від роботи звалювальника залежить і фінансовий стан підприємства, тому що дерево зростає, ну, скажімо, в середньому там 100 років до того, як його вже воно надходить в рубку. Тому що можна отримати дрова з цієї деревини, а можна отримати ділову деревину.
Цьогорічні обласні змагання звалювальників лісу провели на Канівщині. Мета конкурсу – підвищення фахового рівня лісівників. Шляхом жеребкування визначили черговість своєї участі. І от вже перший учасник намагається покласти додолу 15-метрову деревину. На все має 5 хвилин.
Кожне із завдань важке. Ну, основне – валка лісу. Тому що тут треба враховувати всі чинники: вітер, Нахил дерева, состояние крони.
Учасник вибирає напрям звалювання. Ми, судді, за допомогою нашого помічника, ставимо так називаємий приціл, в який він буде попадати деревом. Центральний кілок ставить сам учасник, вірніше, як напрямок задає учасник. А два решта кілків маленьких ставиться перпендикулярно до напрямку падіння дерева на відстані 1 метр від центрального кілка.
В ідеалі дерево має впасти на центральний кілок, якщо ні, рахується величина відхилення. Від неї напряму залежить кількість балів, які учасник отримає за цей конкурс. Не менш важливе завдання – оперативна заміна ланцюга на бензопилі.
Саме швидше за 35 секунд. А тут я замінив за 40 секунд. Цеп должен бути правильно натягнутий, тобто на середині шини його можна було тягнути на сантиметр півтора. І щоб були ну, з правильною силою затягнуті гайки.
А в обрізці сучків важлива і швидкість, і якість. Лісоруби демонструють віртуозність в управлінні бензопилою. Улюблений матеріал для творчості – сосна та липа, але судді строгі.
Вимірюємо висоту зрізу, шаблоном висоту зрізу сучка. От. Далі вона не повинна перевищувати оцих 5 мм по шаблону. Далі ми будемо, слідуюча процедура, будемо міряти глибину занурення. Вона не повинна перевищувати 5 мм. От глибини занурення. Більше, один є, 8.
Ще два конкурси стосуються розкряжування деревини. Учасники обласних змагань помітно хвилюються. Навіть торішній їх переможець Євген Вихрест визнає, у нього є достойні суперники.
Хороший настрой. Місце не будемо загадувати, воно хай покаже доля.
І все ж вищий клас показав саме він, Євген Вихрест, лісоруб шостого розряду комсомольського лісництва Кам'янського лісгоспу. Йому дістався головний приз – 14 тисяч гривень. Але лісорубу довго на ларах спочивати не доведеться. Вже за місяць це українські змагання звалювальників лісу, а до них треба ретельно готуватися. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Завершилась доброчинна акція, яку ініціював Ротарі клуб на підтримку черкащанки Анни Харченко. Лише за 2 місяці черкасці, громадські організації та навіть іноземці зібрали 20 тисяч гривень. За ці кошти дівчині придбають інвалідний візок. Юлія Порпленко розкаже більше.
Пересісти у новий інвалідний візок Анна Харченко мала б ще кілька років тому. На потриманому вона пересувається вже тривалий час. Дівчина очолює благодійний фонд і на власному досвіді знає, як то шукати гроші. Про свою проблему Харченко довго не наважувалась сказати вголос.
Трохи наче принизливо говорити про те, що працююча людина, да, от як я, не може собі дозволити річ, яка дуже необхідна. Візок для мене це як взуття для людини, да, от, ну, просто для звичайної людини. Але це таке взуття, яке має підходити для того, щоб його носити вдома, на вулиці.
Дізнавшись про проблему дівчину, нинішній президент ротарі клубу Черкаси Ольга Яловенко ініціювала збір фінансів. Громадська діячка каже, Анна Харченко завжди відгукується на проблеми інших. Настав час віддячити і їй. Збирали кошти на візок дівчині не лише черкащани, а й благодійники за кордону.
То есть, внеся очень небольшую сумму на вот тот счет, который мы предложили ей на карточку, они смогут таким самым выразить ей свою признательность, ну, поздравить с днем рождения. То есть как бы изначально ведь идея была не собрать деньги на коляску, а сделать ей такой подарок в знак благодарности.
Служіння понад власне я – таке гасло активістів ротарі клубу Черкаси. Одним із останніх масштабних проєктів ротарійців стала опіка Михайлівською школою-інтернатом.
Але одним із основних проєктів було придбання шкільної форми для всіх учнів цієї Михайлівської школи. Оскільки там навчалось на той час 96 дітей, ви розумієте, це з 5-6 років і закінчуючи 14-15 років, всі вони різного розміру. І це був достатньо такий складний проєкт з партнерською участю виробників.
Необхідну суму на придбання нового інвалідного візка Анні Харченко передали на музичному фестивалі «Джаз Диліжанс». Вже за місяць дівчина отримає новий транспортний засіб. Юлія Порпленко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
На духовні піснеспіви в обласному центрі зібрались церковні хори, хорові капели, ансамблі, творчі колективи та сольні виконавці. Майже 2 години вони виконували кращі релігійні, музичні та поетичні твори. Такий захід проводять вперше. Організатори пояснили, основна мета – сприяти відродженню духовності українського народу, зберегти історичні традиції православ'я та популяризувати світове надбання християнської творчості. Учасників духовних піснеспівів привітали священники та представники влади.
І коли ми сьогодні говоримо про ці свята, які ми відзначаємо вже не перший день, і на наступній неділі у нас будуть в області обласні заходи, я повинен сказати одне, що сьогодні є вже чим гордитись нам спільними зусиллями. За останні декілька років збудовано, реконструйовано, виділено приміщення під різноманітні конфесії, які працюють на благо місцевих громад.
Музика свободи у Черкасах. Вихідними в обласному центрі пройшов щорічний відкритий фестиваль «Джаз Діліжанс». Протягом вечора черкащан запалювали виконавці із Києва, Дніпропетровська, Харкова та, власне, обласного центру. Ірина Васюра усе бачила і чула.
Більше сотні шанувальників джазу днями зібралися на театральній площі у Черкасах. Просто неба вже в 12-те містяни насолоджуються музикою свободи.
Для меня джаз – это жизнь. Я обожаю джаз, меня с ним познакомила моя мать. В 12 лет мне было, и это началось с джазовой композиции Глена Миллера «In the Mood».
Цьогоріч фестиваль відкриває київський гурт New Generation. Джазові стандарти цих хлопців запалили усю площу. Від енергетики черкащан музиканти в захваті.
Фестиваль очень на хорошем уровне, нам все понравилось, и мы в следующий раз обязательно приедем, если нас, конечно, попросят. Было всем приятно, адекватно и хорошо играть.
Серед учасників фестивалю і відомий джазмен Сергій Охримчук. Чоловік не вперше на черкаській сцені, переконаний, через декілька років обласний центр стане серцем українського джазу.
Здесь хорошие музыканты. В общем, Сергей самый, по-моему, он в Украине такого нет второго человека, который бы вот так вот, не в столице, вот развернул вот такую вот джазовую жизнь.
Традиційно фестиваль має благородну мету. Під час заходу черкащани жертвували гроші на боротьбу із поліомієлітом. Організатори переконані, джаз-диліжанс об'єднає чимало людей для цієї доброї місії.
Мы всегда открыты для всех, потому что музыка же позитивная, она собирает самых, самых клевых жителей и гостей города, поэтому я думаю, что это правильно, что вот так вот у нас еще есть и такая фишка.
Приємна атмосфера свята панувала на площі аж до ночі. Жива некомерційна музика нікого не залишила байдужим. Ірина Васюра, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
На Черкащині байкери проклали дорогу на Дахнівську Січ. 2 дні в області тривав мотофестиваль. Приїхало більше тисячі байкерів з України, Росії, Білорусі та Молдови. Спочатку учасники фесту оселилися на території дитячого козацького табору «Дахнівська Січ». Потім колоною рушили на Черкаси і Чигирин.
Останні метри до Січі колона байкерів сповіщає про свій приїзд. У хорошому настрої та з неабияким ентузіазмом вони прямують на мотофест. На Січі для них вже облаштували містечко, учасники оговтуються після далекої дороги та прилаштовують своїх залізних коней. Байкер Володимир каже, колись був автомобілістом, тепер оцінив переваги двоколісного.
Що я машину подарував синові, а не було на чому їздити. Купив я такого невеликого мопедика, 50-кубового.
Після мопеда чоловік придбав ось цього велетня китайця. На ньому байкер наїздив 40 тисяч кілометрів. За свого залізного коня віддав 15 тисяч гривень, одягнув шкіряну куртку, прикупив байкерських обладунків і, як і інші, відмовитися від такого стилю життя вже просто не зміг.
Це своя культура, це свій рух, це, скажімо так, своя сім'я. Ми називаємо це своєю сім'єю.
Півторатисячної байкерської родини учасники мотофесту побували на Дахнівській Січі. Потім колоною рушили на Черкаси. Тут на Соборній площі на них чекали прихильники їхнього руху. Завершили байкери дводенний мотозліт на Чигиринщині. Віта Зорич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Містичні, еротичні та вишукані. Сучасні фотографії творчого об'єднання «Квадрат» презентували у Черкасах. Олег Палинько, Ольга Степаньян та Алекс Северин виставили на показ свої світлини. Для них це перша спільна виставка. Бачила роботи Ірина Васюра.
Ці світлини не залишають байдужою жодну людину. Вони здатні викликати весь спектр емоцій – від захвату до нерозуміння.
С одной стороны, она более быстрая, потому что сейчас человек имеет право делать бесконечное количество снимков, когда раньше нужно было обдумать фотографию, каждый момент, каждый предмет, чтобы получилось все, как ты хочешь. Но, тем не менее, она тоже требует усилий, мыслей и тому подобного.
Творче об'єднання «Квадрат» днями вперше організувала спільну презентацію своїх робіт. Ольга Степанян – одна з авторок. Дівчина каже, підготовка до фотосесії іноді займає більше часу, ніж сам процес зйомки.
У меня все фотографии на самом деле постановочные, поэтому заключалась сложность не в том, чтобы словить кадр, а в том, чтобы собрать реквизит, найти место, моделей. Работы были выбраны абсолютно спонтанно, ничем они между собой не перекликаются, кроме того, что это мы являемся авторами.
Серед відвідувачів перформансу переважно друзі та знайомі фотографів. На позитивні відгуки про побачене вони не скупилися.
Это не пустые фотографии, и в них очень много души на самом деле. И когда ты смотришь вот на фотографию какую-то, ты не видишь не просто вот человека, да, а ты видишь реально его внутренний мир. То есть то, что у человека в душе, то, что у него в голове, и, соответственно, видишь видение фотографа.
Увечір відкриття атмосферу натхнення та творчості підтримав кавер-бенд «Глорія». Роботи молодих фотографів ще декілька тижнів демонструватимуть в одній з кав'ярень Черкас. Ірина Васюра, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Такі головні події понеділка. Я передаю естафету Анні Іванченко. Дякую за увагу. Бережіть себе. До завтра.
Вітаю вас! Далі новини спорту про футбольні баталії, здобутки черкаських гирьовиків та стрільчинь. Розпочнемо з приємного. Президент України нагородив черкаських стрільчинь. Медалі за останні спортивні досягнення отримали черкаські спортсменки-снайперки від президента Віктора Януковича. Глава держави нагородив черкаських спортсменок Дар'ю Шаріпову та Тетяну Тарасенко медалями за працю та звитягу. Приводом для всеукраїнського визнання стали результати черкаських снайперок на 27-й всесвітній літній універсіаді в Казані. Там наші стрільчині засяяли в командній першості та вибороли бронзу змагань.
Черкаський Славутич здобув другу домашню перемогу поспіль. У третьому турі команда Ігоря Петрова зустрілася з «Гірник Спортом» і в складному для себе матчі здобула вольову перемогу із рахунком 2-1.
Перший тайм розпочався для Славутича жахливо. Вже на третій хвилині після удару Клімакова Гірник Спорт вийшов вперед. Після такого приголомшливого старту черкасці почали відігруватися, втім їх натиск не вінчався успіхом. Ні навіси у штрафну, ні стандартні положення не привели до зміни у рахунку. Другий тайм також розпочався з активної гри Славутича, проте без гострих моментів у атаці. Гравці Гірника майстерно стримували натиск суперника і, більше того, самі виходили на небезпечні контратаки. Одним із найгостріших моментів першої половини другого тайму був прохід Романа Дацюка, який промчався зі своєї половини поля до воріт суперника, проте пробити у ствір воріт не зміг. Після позиційних замін і переходу на схему з трьома нападниками Славутич почав повністю контролювати хід гри. Передвісником першого голу була гостра атака підопічних Ігоря Петрова. Дацюк та Шимко буквально розстріляли голкіпера Гірника. Через декілька хвилин довгожданий гол таки стався. Роман Полтавець у високому стрибку замкнув головою навіс Захаревича 1-1. Після цього стало зрозуміло, що славутичам потрібна тільки перемога. Окрилені підтримкою вболівальників, футболісти полетіли в атаку, і на 88-й хвилині Дацюк, промчавши правим флангом у супроводі трьох захисників, ударом з гострого кута забив переможний гол 2-1. Тренер Славутича Ігор Петров грою задоволений, зазначив, що гравці мають потенціал для подальшого розвитку і вирішення турнірних завдань.
Можно с этой командой работать и прогрессировать. Поэтому мы очень рады этому результату. Я поблагодарил футболистов, они на характере выиграли игру, не остановились и до последней минуты бились. Я думаю, что зрители это должны оценить.
Натомість головний тренер Гірника Спорту залишився невдоволеним своїми гравцями.
Второй мяч, это, ну, нельзя допускать такие ошибки. Опорный хав пошел в обводку, обрезал, ну и нападающий здорово сработал, обыграл, пробил.
Таким чином, Славутич виграє другу домашню гру поспіль та піднімається вверх по турнірній таблиці. У наступному матчі, який відбудеться 3 серпня, наші футболісти зіграють на виїзді з кременчуцьким Кременем. Роман Груша, Олександр Таран, ЧСН Спорт.
Черкаські гирьовики підкорюють всеукраїнську першість. Із хорошими результатами та незабутніми враженнями повернулися курсанти Академії пожежної безпеки із всеукраїнського турніру з гирьового спорту «Бурштинові зорі». Змагання тривали протягом 4 днів у Рівному. Суперниками черкаських спортсменів стали найсильніші атлети не лише з України, але й з Узбекистану. Загалом випробовувати свої сили на цій всеукраїнській першості завітали спортсмени із 13 регіонів країни. Високий результат на змаганнях показали курсанти Олександр Сиса та Олександр Лісний. У ваговій категорії до 70 кілограмів Олександр Сиса став четвертим в особистій першості, виконавши спортивний розряд КМС. Олександр Лісний посів п'яте місце у ваговій категорії до 90 кілограмів.
На цьому я прощаюся з вами. Підкорюйте всі задумані вами вершини. До зустрічі!